Далі ми з вами поговоримо якраз про те, з ким співпрацює Російська Федерація. І ми знаємо, що як такий військовий майданчик, як військовий хаб, Російська Федерація активно використовує Білорусь від початку повномасштабного вторгнення. І ми знаємо, звідки літаки злітали. Ми знаємо, звідки подекуди війська йшли на територію України. І тому ось це, знаєте, співпраця ця відбувається між Росією і Білоруссю. І насамперед вони постійно проводять якісь навчання. Включно приїжджають туди рашистські командири, офіцери, і не лише рашистські, але й північнокорейські, задля того, аби навчатися тим бойовим діям, які відбуваються на території України. Так от лідер нашої держави напередодні заявив те, що подивіться на Білорусь. Цього літа Росія вже готує там щось, прикриваючись військовими навчаннями. Саме так зазвичай починаються загалом її нові атаки. Але куди цього разу? Я не знаю. Україна, Литва, Польща, не дай Боже. Але ми всі маємо бути готовими. Цитую Суспільне виступ президента на саміті Тримор'я. Що ще сказав лідер держави, далі буду вам цитувати. Зеленський припустив, що Росія цього літа готує щось у Білорусі, використовуючи військові навчання просто як прикриття. Так от, насамперед, нагадаємо, що на початку квітня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський зазначив, що через проведення військових навчань Росія може приховувати створення угрупувань наступальних військ. Тому спільні заходи з Білоруссю, що відбуватимуться восени 25-го року, можуть бути елементом підготовки бойовиків. Тобто і головнокомандувачу Збройних сил України про це достеменно відомо. Ну і ми розуміємо, що відбувається комунікація між військом та президентом нашої країни, і тому лідер нашої держави сказав ось таку от інформацію. І тому деякі країни укріплюють свої кордони. Сюди ж і Польща, сюди ж і Естонія, сюди ж і Фінляндія. Це з останніх новин, те, що я особисто пам'ятаю, що там бази створюють, що там до кордону більшість бойового складу підтягують для того, аби укріпити то все, подекуди паркани ставлять. І ми розуміємо, що це робиться з єдиною метою, щоб стримати, не дай Бог, але російську агресію. І тому деякі країни просто реально моляться на Україну, бо ми зараз тримаємо ось цю всю навалу, яку створює Російська Федерація. Насамперед Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, також прокоментував думки щодо білоруських навчань, російсько-білоруських, назвемо її так. І написав він наступне в себе в телеграм-каналі. Щодо російських навчань Білорусі, дійсно, ризик використання навчань для прикриття з метою провокації в прикордонні існує, як проти нас, так і проти країн Європи. Хто стежить давно, ми з вами про це говорили. Повірте, до таких сценаріїв всі готові, і за ворогом буде підвищена увага. Сама ж Росія хоче воювати протягом всього літа і до кінця цього року. Про це говорить їх ВПК та накопичення резервів. Звісно ж, вони хочуть розбалансувати увагу, але їм не вдасться, зазначив Андрій Коваленко. Ми з вами знаємо, що взагалі Сили оборони нашої держави, різні підрозділи українського війська активно моніторять ситуацію, включно прикордонники моніторять ситуацію на прикордонні, загалом те, що відбувається в Росії, чи є якесь скупчення, чи немає, Лише згадаємо, як розвідка працювала на початку повномасштабного вторгнення. Нас, в принципі, попереджали і казали готувати, вибачте, тривожні рюкзаки, казали підготуватися до будь-яких подій, що війська РФ скупчують свій особовий склад, що техніку підтягують, але ми не знали, коли це станеться. Ну і потім вже, на жаль, дізналися цю жахливу дату і рік, коли Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. Але в той же час, знаєте, от війна йде, а Україна не стоїть на місці, і ми розуміємо, що завдяки Збройним силам України відбувається якраз ось це стримування ворожого війська. Так, ворог має перевагу на фронті, і так він цим користується, але якщо говорити за ефективність і за результативність, то тут, звісно, треба говорити про наших захисників. І треба говорити про технології, які створює українська армія. Загалом наш відділ, ось цей, який займається розробкою як довгий Нептун, короткий Нептун, різні дрони. Згадаємо, як вичкурили просто із Чорного моря кораблі Російської Федерації, бо Магура В5 класно працювали, Сі Бебі добре працювали, і б далі працювали, якби було куди бити, і якби Російська Федерація далі не поховала, скажімо так, свій флот. І от тривожно рашистам. Вже не перший рік, звісно, їм тривожно, але ось буквально, якщо говорити точно, то близько півроку їм так зовсім, зовсім лячно. Бо там літають дрони, подекуди відомі, подекуди невідомі, які кошмарять їх досить потужно. І найголовніше те, що вони не вдаряють по цивільним будинкам, вони не вдаряють по лікарням, вони не вдаряють по дитячим садкам, по звичайним дитячим майданчикам. Ні, вони вдаряють у аеродроми, у військові склади. Назвемо так, у стратегічні військові об'єкти. І саме туди вони літають. Так от, що літало у Росії напередодні, будемо з вами далі обговорювати.
Адже стало відомо, що вночі в Муромі Володимирської області дрони прилетіли по складах оборонного підприємства. Там сталася пожежа, про це і місцеві жителі також дописували, знову ж таки знимкували все, що відбувається. І в російському місті Муром Володимирської області сталася пожежа на підприємстві після атаки невідомих безпілотників. На Курщині, до речі, через атаку дронів також, як відомо, є постраждалі. Про це повідомив губернатор. За його даними, загорілося складське приміщення площею 360 квадратних метрів. Попередньо зазначається, що обійшлося без жертв чи постраждалих. На його думку, причиною займання стало падіння одного з безпілотників. Загалом зафіксовано приліт кількох дронів, які нібито були подавлені засобами радіоелектронної боротьби. Але всі ми знаємо, як працює протиповітряна оборона на Російській Федерації. Внаслідок ударів також пошкоджено дві будівлі. В одній спалахнула пожежа, її локалізували, інша зазнала незначних ушкоджень.
Ну і на тлі атаки Росавіація повідомила знову ж таки про запровадження тимчасових обмежень у роботі трьох аеропортів в Іваново, Нижньому Новгороді та Ярославлі. У відомстві заявили, що такі заходи вжито для гарантування безпеки польотів цивільної авіації. Ну і в цих аеропортах тимчасово припинено прибуття та відправлення рейсів. А щодо Курської області, там також було неспокійно. На Курщині вночі також лунали вибухи і безпілотники атакували місто Рильськ. Губернатор же ж області розповів про наслідки атаки безпілотників. Так відомо, за його словами, що внаслідок цього постраждало троє людей. Ну і також один із постраждалих, чоловік 1975 року народження, він відмовився від госпіталізації. Також внаслідок атаки, нібито в багатоквартирному будинку спалахнула пожежу, яку швидко ліквідували. От російські офіційні джерела традиційно кажуть про придушення дронів засобами ППО, а також РЕБ. Бачимо, що неспокійно на Російській Федерації. Попередньо також про це розповідали. Майже кожного дня відбуваються такі нальоти безпілотників. Ну і досить часто Міноборони звітує про збиття дронів. Говорять, що знову ж таки Україна запускає дрони по їхній території. І ба більше, знову ж таки, як сказала моя колега, ми бачимо, що наші сили оборони роблять все можливе і неможливе, щоб ті дрони долітали і вражали військові цілі на території Російської Федерації. Так стало відомо, що в РФ дрони атакували військовий аеродром Саваслейка і завод вибухових речовин. Певні деталі також з'являються. В Нижегородській області РФ вночі невідомі БПЛА атакували військовий аеродром Саваслейка і завод вибухових речовин, що розташований у цьому ж російському регіоні. Про це повідомляє Астра з посиланням на свої джерела. Далі буду цитувати, що пише видання. Безпілотники атакували авіабазу Саваслейка в міському окрузі Кулебаки в Нижньогородській області, а також завод імені Свердлова. Містоутворююче підприємство, що входить до військово-промислового комплексу Російської Федерації. За попередніми даними, військовий аеродром атакувало щонайменше 8 безпілотників, 7 з яких було збито. А також 2 безпілотники завод атакувало. Співробітників підприємства в цей час евакуювали, а про результати атаки поки точно нічого не відомо. Водночас Міноборони Російської Федерації ще вранці вчора, 29 квітня, заявили про збиття 8 безпілотників. Вночі над територіями двох районів Нижегородської області сили і засоби ППО відбили атаку безпілотників. За попередніми даними, наслідків не зафіксовано, заявив губернатор області. Ну а ми нагадаємо, що Саваслейка – це авіабаза у Нижегородській області, на якій дислоковано філію 4-го державного центру підготовки авіаційного персоналу та військових випробовувань Міноборони Російської Федерації. Також йдеться, що раніше цю авіабазу вже атакували, і це було у серпні 2024 року. Із бази Саваслейка російські літаки регулярно атакували Україну.
А от завод імені Свердлова також виробляє вибухові речовини. Підприємство внесено до санкційного списку України, а також країн Євросоюзу, Сполучених Штатів, Великої Британії, Японії та Швейцарії. Водночас також його атакували 9 квітня 2025 року, тобто розуміємо, що не так давно, що призвело до пошкодження трубопровідної СКД та двох цехів. Ну і також, як раніше дописували наші колеги, цей завод знаходиться за 900 кілометрів від держкордону з Україною. Його атакували кілька десятків ударних БПЛА. Зазначалося, що цей завод – один із найбільших російських підприємств із виробництва вибухових речовин. Завод виробляє авіабомби, бойові частини протитанкових керованих протитанкових ракет, боєголовки до ракетних комплексів протиповітряної оборони. Ну і продукція заводу використовується окупаційною армією Російської Федерації для атак по території нашої країни. Якщо ми говоримо щодо санкцій, бачимо, що сили оборони використовують ці санкції в вигляді ударних дронів, які вражають військові цілі, але розуміємо, що все ж таки нам необхідні і санкції від Сполучених Штатів Америки, і тиск від наших партнерів на Російську Федерацію. Про це постійно говорить і лідер нашої країни Володимир Зеленський. Так, у вечірньому зверненні він також зазначив, що готуємось до розмови зі Сполученими Штатами щодо нових санкційних кроків. Обираємо саме такі больові точки Росії, які найбільше спонукатимуть Москву до дипломатії. Також він зазначив, цитую, «Вони повинні робити чіткі кроки до завершення війни. І ми наполягаємо, що безумовне і повне припинення вогню має стати першим кроком. Росія повинна це зробити. Зараз вони переживають, що в них парад під питанням. Це найболючіше питання для них і правильно переживають, зазначає Зеленський. Але повинні переживати, що ця війна досі триває. Вони повинні закінчити війну». Ну а що ще сказав президент України, далі можемо почути у прямій мові.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Взяв участь в роботі саміту ініціативи трьох морів. Один з форматів, які об'єднують наш регіон. Від Чорного моря до Балтійського та Адріатики. Правильний формат – те, що наближає нас до Європейського Союзу. Наша пропозиція – зробити формат більш практичним. Політика в ньому вже відображена достатньо. Тепер варто додати конкретики, і не тільки в тому, що стосується логістики і стосується транспортних шляхів. Зараз, після блекауту в Іспанії та Португалії, після всіх російських ударів по нашій енергетиці, після об'єктивно непростих змін на газовому ринку Європи для всіх в Європі очевидно, що потрібно більше спільних проєктів, більше допомоги один одному саме в енергетиці і в інших питаннях критичної інфраструктури. Зв'язок трубопроводи, безпека портів. Український внесок в це може бути значним, і ми пропонуємо партнерам робити разом більше саме на цих напрямках. Сьогодні ж обговорювали підготовку нового рішення Ради національної безпеки і оборони. Важливо і надалі тиснути на російські мережі впливу, а також на всі їхні виробництва та торговельні операції. Українські санкції стараємось по максимуму синхронізувати з усіма в Європі, щоб це було спільною позицією. І вже маємо хороші результати, у тому числі у закритих російських виробництвах, які працювали на їхню оборонку. Готуємось також і до розмови з Америкою щодо нових санкційних кроків. Обираємо саме такі больові точки Росії, які найбільше спонукатимуть Москву до дипломатії. Вони повинні робити чіткі кроки до завершення війни. І ми наполягаємо, що безумовне і повне припинення вогню має стати першим кроком. Росія повинна це зробити. Зараз вони переживають, що у них парад під питанням. І правильно переживають. Але повинні переживати, що ця війна досі триває. Вони повинні закінчити війну. Говорив сьогодні з головкомом Сирським. Воїни тримають позиції, захищають нашу державу. Я хочу подякувати кожному, хто стійкий заради України, хто працює заради незалежності України. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!